Усіх вітаю, друзі, на своєму каналі. Ось вибрався я в лісочок зараз, побігати трошечки. Покопаю, подивлюся, може, що цікавого знайду, то буду показувати. Так що дивимось. Все-таки надіємося, що удача буде з нами. Тому вперед. І так, друзі, тут вообще шок-контент. Я тут в лісочку, короче, в такому ярочку. Бомблю. І в мене тут така знахідка. Вау, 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 вау. Суперова. Короче, зараз все показую. Значить, показую, показую, друзяхи. Вау, що це таке? Дивіться, дивіться. Як вам така знахідочка? Яка шайба! Не знаю, мідь чи срібло. Але шайба, але шайба. Вау. Круть.
І що, дивимося, що це за монетка? Я такий зробив. Обкопав, коротше, навколо. О, там така шайба. Ох, круть. Оце мені фартануло сьогодні. Моя тюрочка. Ух ти шо. Я таких шайб ще не знаходив. Йолки-палки. Що це взагалі таке? Йо, це Росія, це царизм. Це п'ятак, навірно. Гербок видніється. Ах, ах, яка класна. А сохранчик супер. Сохранчик її супер. Я не знаю, як це спереді, я легесенько тако. Що це тут спереді? Вау, оце да. Оце місцина. А я думаю, щось це попадається мені цвяхи, але ковані такі, знаєте. Я думав, що це щось ще старше, це просто царизм. Точно, там же ж ковані цвяхи також. Ямок достатньо навколо, але іменно в ярочку тут внизу ніхто не копає. Ямок немає. І ще тут дорога йде так між. Отам гора так йде. Ось і тут йде гора. І там ще одну таку пропустив. Але побіг сюди, і тут такий п'ятак, друзі! Це однозначно лайк. Це просто круто. Ще б вдалося якось подивитися рік, я не хочу її просто терти. Ого. Ого. Та все. Це сьогодні коп точно вдався. Але це така монетосина, блін, як її можна було загубити. Бачите, воно просто в ідеальному стані. Супер, я її, коротше, просто кинув мило, воно собі буде відкисати. Це чудова знахідочка на сьогодні. Дуже класно. Супер. Ставте лайки. Так, а я зараз вам ще покажу, який сигнал на тюрочці буде. Ось такий сигнал. Я просто був в шоці.
48, да, бачите, срібло ні, срібло десь напроти плюсика в тьорочці показує по шкалі. А тут показує останнє, мідь 48 є. Ух, ух, ух. Такі ось знахідки попадають і ще радують. Достатньо. Така, я взагалі п'ятак знаходжу перший раз. Тому сказати, що я радий, це так. Все, дивимось далі, що буде цікаво, ще буду показувати, бо зі знахідок сьогодні взагалі було дуже, дуже важко. І нічого такого путнього я не знайшов, пару гільз і всякий, коротше, мусор, пробки і тому подобне. Но сигнал цей порадував. Не знаю, тут іще якесь таке місце, а там розрито щось, рівнина, і там одне. Чи це окопи якісь царської Росії тут були? Я не знаю, але знахідка мене радує, і це саме головне. Все, поїхали далі. Так що, друзі, сьогодні мені підфартило, я знайшов ось таку монетку. Монетка царизму. В лісочку. У гарному стані. Це однозначно суперова знахідка на сьогодні. Лісочок порадував. Тут класний яр. І надіюся, ще будуть хороші знахідки. Дивимось, не пропускаємо.
Так, є звірина. Ось такі копита. Великі. Характерний запах.
Ходжу вже так півдня. І результат: монета. Та так. Вроді Катьки. І все. Наразі більше знахідок немає. Сигналів взагалі немає. Прибор мовчить.
Схоже, що пробка. Коротше, сигнал виявився отакий ржавий ланц. В когось собачка урвалася і загубила. Ось така тут яма. Хто підкаже, для чого такі ями робилися взагалі? Дуже дивно. Куча гілля. Ну, досить глибока. І так, був у мене сигнальчик, і ще монеточку достав. Советик, ага, рамочник. 48-го року. Така монетосіна. І так, вже рухаюсь в сторону дому. Йду до авто. Фух. Дуже змучився вже. Вже немає сил <laughs> йти. Просто рука вже змучилась, ноги втомились. Ну, хоча б не пусто сьогодні, і то радує. Що хоча б одна монетка така, яку я ще не знаходив, попалася мені. Це мене радує. Ось, іду вже такою дорогою.
Так що буду по можливості виїжджати, щось показувати, знімати цікавого. Місця тут дост, буду приїжджати сюди. От. Така місцина. Тут дороги проходили через гору. Дуже багато доріг, до речі, розгалуження. Прямо була центральна колись траса, думаю, десь з Австрії. Або, ну, та Австрії не було, значить був царизм. 18 століття. Так що буду ще їздити, розвідувати, що тут попадеться, буду показувати. А зараз вже йду в сторону авто, буду їхати додому. Так що все. Ось можна побачити. Ось дорога, ось ще одна дорога. Ось тут пішла ще одна дорога, ось там пішла ще одна дорога. Всюди дороги, там дороги, всюди дороги просто.